Моєму каналі. Сьогодні грає е, Demolition три D. Вот, приїхав на автобусі з Біг Бену до Tower Bridge. А вот тут, отам бачимо вниз, не, внизу море. Там море є. А пішли там вхід. Там немає входу. Там закрито. Там, там, схо... там є сходи, там сходи ремонтують. Море, море, диви. Море. А там, там відкрито, надіюся. Вроді би п- сходи працюють. Вони н- нормально не закрийся. Вот. Скільки сходів? Скільки тут сходів? Тут сіточка ліфтова. Це ліфт. Ось тут ходить ліфт. Тут, тут, тут є ліфта. Чи сітчаста шахта. А тут с- ба, скі, ба, наскільки тут
Ой, ти що сумуєш? Ти що сумуєш? Боже, яка вона сумна. Яка сумна, яка гуляла. Ти що сумна? Ну, що ти сумна? Ну що ти сумуєш, юбака? Ти ляпка, ти ляпка, ти ляпка.
ось ви, вийшов.
Піп носик, піп носик, піп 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 носик. Піп.
Заткнися.
Так, собака, ми завтра підемо.
Во.
Так, то завтра на одинадцяту підемо до...
Ще раз вилізу.
На одинадцяту підемо завтра в самотужку? Я подзвоню скажу.
Тут сіточка, там є, там
До Віталіка підеш?
ні.
А що, бо треба великий кульок, щоб кинути.
Там ходить, а
Ну, заня... займався футболкою?
там ходить ліфт.
Там є ліфт.
Так.
У ліфта там сітчаста шахта.
Так.
Ліфт має сітчасту шахту. Там сіточка. Багато с- м, деякі с- безкінечні сходи. Е, Сходи аж на в- ну, які безкінечні. Їх дуже багато. Отакі от сходи є. І от ж... сходи з жи... такі от железяки. Двійка навис, навис. Та дах. Його все тут немає. Тут ми виліземо, ми, я виліз на високу сторону Тавер Брідж. Спускаємося. В Тавер Брідж там є. Ой, я злетів. Ну, все, впав, впав сходів. Нічого не зламало. Отут такий, отут перехід, перехід такий стеклянний. Тут стеклянна підлога, во. О, видно море і видно, ще й дорогу видно. Ще й дорогу і м- море видно. Ще й невеличке море видно. Щось підлагує. Ну, там, там вихід закритий. Пішли тут. Ще одне віконечко. Ще одне мань. Отут. Внизу від... <coughs> Ще одне вікно. В- в- Ото, ото в башні з видом на море. Велике невеличке море. Синє. Поїду. Ви... Ой, впав сходів. Тут є ліфт. Ліфт. Ліфт не працює. Там відкриті. Все. Вхід. Ну, все.
Автобус до мене їде. Во. Їде. Автобус приїхав. Сідаємо на автобус. Підпишіться на канал, забудьте кусочок коментарях. З вами була Ліфтова Дівка. Всім па-па-па-па. І не забудьте поставити лайк за то відео, що я виліз там на цю м, на Тавер Брідж. На Тавер Брідж виліз. Все.